Крізь віки унікальну виставу показали у центрі міста Черкаси. Пам'ятники, які ожили, відображають різні покоління захисників української держави. На очах у черкасців артисти відтворили образи воїнів княжої доби, Гетьманщини, УПА та сучасних Зе Ес У.
Формат святкувань, він не те, що змінився, він взагалі відійшов на будь-який задній план. Тому, як правило, відзначаємо всі такі свята, як правило, тихо. Тому е, дякуємо за співпрацю Івано-Франківському театру, який сьогодні е, приїхав у наше місто, і таким своїм перформансом вони показують образи всіх захисників, які протягом всієї історії нашої держави боронили і боронять нашу незалежність.
Перформанс влаштували франківські міми «Mime I F». Актори перевертали годинник, заповнений зерном, символом життя і родючості. Виставою зацікавилися як діти, так і дорослі.
Дуже подобається. М, У нас такого не було раніше, тому дуже подобається. Приємно, що приїхали до нас і е, дали нам таке естетичне задоволення побачити це і прийняти участь в цьому мероприятии.
Тонкий філософський зміст. Я вважаю, що в ці часи це дуже важливо ці речі показувати. І це дуже цікаво для дорослих, а в першу чергу це дуже корисно для дітей.